Всім доброго дня! Збираємо сьогодні набір Tanago, упакований в дерев'яному тубусі. Коробка для зберігання поплавків та оснасток. В комплекті вудлище 3,6 Tanago. Карбон з вираженими частинами під бамбук. Легенько і упаковується в даний тубус. Три поплавка 2 грама, 2,4 і 1,7. 1, 2, 3 серія, щоб можна було собі налаштувати. Дивіться. Синенький, якісний набір для військового. Сині будуть якраз у нагоді. Дві оснастки налаштовані. Одна налаштована у нас під корейську оснастку з маленькими самопідсікаючими гачками. Короткі поводки. Під другий номер все налаштовано. Одна оснастка налаштована китайським способом. Довгі гачки. Також самопідсікаючі. І одна оснастка з бабишками. Також на 3,6 метра. Встановлені корейські гачки, самопідсікаючі для корейського лову. З розгалуджувачем зразу. Це залишок гачків. Від мене в подарунок розумний поплавок серії DG з потовщеною антенкою. Здалеку буде гарно видно. Кому потрібен даний набір, він коштує 3000 гривень. Звертайтеся, компанія HerabunaFishing. Допоможемо, складемо, відправимо. Гарної днини, па!